24 грудня 2003-го Україна та Росія підписують договір про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки.
Азовское море разграничивается линией государственной границы в соответствии с соглашением сторон. Мы договорились о принципах разграничения. Урегулирование вопросов, относящихся к акватории Керченского пролива, осуществляется по соглашению также между сторонами.
Азов офіційно внутрішнє море двох країн. Російські кораблі звільняються від зборів за прохід Керч-Єнікальським каналом, за хід іноземних суден тільки за згодою обох сторін. Тобто фактично Москва досягла свого мінімуму – контролю над Азовським морем як торговельного, так і безпекового, але без захоплення Тузли. У грудні того ж 2003 року на Тузлі облаштували українську прикордонну заставу. Та попри численні переговори, у наступні роки Москва так і не погодилася остаточно визнати український кордон і поділ вод Керченської протоки. Більше того, у МЗС Росії заявили, що правовий статус острова залишається невизначеним. Далі була анексія Криму у 2014-му та зведення мосту, який сполучає Таманський півострів з Кримом. Цей символ окупації проходить якраз через острів Тузла. За місяць до відкриття там руху так званий уряд анексованого Росією Криму передав ту ділянку землі на Тузлі у власність росіян. Українське міністерство з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб засудило цей крок і закликало міжнародне співтовариство не визнавати факт передачі території. Остання новина про Тузлу з'являлася 17 липня 2023 року. Внаслідок атаки українських надводних безпілотників упав проліт окупаційного мосту. Постраждала 145-та опора, яка за схемою розташована саме на Тузлі. Конфлікт навколо Тузли показав, Москва не готова визнавати українські кордони, а будь-які поступки вона трактує не як крок назустріч, а як слабкість.